Члени обласного відділення НОК України зазначили, що відділення постійно підтримує олімпійські види спорту та окремих спортсменів щодо підготовки та участі їх у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів, а також всіляко сприяє проведенню спортивно-масових заходів, а саме сільських спортивних ігор, футбольного фестивалю «Даруймо радість дітям», меморіалу з плавання пам'яті Ніни Сосніної, проведення Олімпійського дня бігу та інших. Голова обласного відділення НОК України Сергій Рижук впевнений, що ця робота сприяє здоровому способу життя серед молоді.
Я відчуваю, бачу у молодих людей, і не тільки дуже молодих, культ здорового тіла і здорового духу зростає. Це дуже приємно.
Також виступаючі зазначили, що в Бердичеві за підтримки обласного відділення НОКу відбулись 20-ті міжнародні змагання зі стрибків у висоту і 10-й меморіал пам'яті заслуженого тренера СРСР та України Віталія Лонського, а також був проведений міжнародний турнір з боксу серед молоді класу А на призи братів Кличків.
За ці роки, по суті, була зроблена така революція в цих питаннях розвитку ідеї олімпізму, розвитку фізичної культури і спорту в нашій області. І настрій тут, і настрій керівників району. Ми за ці роки відремонтували майже 10 стадіонів. Зараз взяли за центральний стадіон. Сьогодні от ми про те, що говорили 20 років, я йду вже, ескізний проект музею, галерея спортивної слави Житомирщини.
Учасники зібрання внесли пропозицію продовжити активну роботу щодо проведення спортивно-масових заходів з пропаганди олімпійського руху в містах, районах і селах нашої області.
Залишається тільки дещо уточнити.